По Небесній Сотні пройшло два етапи конкурсу. Це, скажімо, етапи, які не дали максимально бажаного результату позитивного. Є роботи, які згідно тих результатів тих двох етапів є вибрані як кращі, але ну, я вважаю, що це далеко не ті роботи, які би могли, і це комісія, зрештою, конкурсне журі визначило, що ці роботи є недостатньо фахові, недостатньо розкривають відповідну тему і недостатньо такими, які можуть бути в місті Івано-Франківську до, до такої теми присвячені. Відповідно, цей етап конкурсу, скажімо, закрили як перший, і зараз ми оголошуємо другий етап конкурсу. Цей конкурс має бути проведений, тобто термін подавання, подання пропозицій з двадцять другого нуль першого, тобто фактично з цього тижня, до шістнадцятого нуль третього, до шістнадцятого березня можна подавати пропозиції. І двадцятого березня має бути проведений, власне, вже сам засідання конкурсного журі і сам конкурс.